Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті політичному поговоримо прямо зараз з паном Олегом Саакяном. Мої вітання, пане Олеже.
Вітаю, радий бачити і чути.
І ми раді вас бачити. Ви в білому, позаду вас біле світло, тому <laughs> все буде, все буде добре. Слухайте, допоможіть розібратися. Я от чув про якийсь там саміт миру. Саміт миру, я із різних боків, із російської пропаганди чув про цю історію, і з наших новин чув про цю історію. Зараз я не зрозумів, це важлива подія? І якщо так, то, то чим, які перспективи, що це за подія така буде відбуватися, на що схоже буде?
Ну, я вам чесно скажу, я не знаю точно, що буде там на саміті миру, і чесно вам скажу, мені здається, що поки що ніхто достеменно не знає, що з цього зрештою вийде, тому що це певна, а, певна ініціатива, яка зараз Україною запущена, розвивається, очевидно, комунікується, видозмінюється.
Mm.
Мені здається, що вона не мертвонароджена, вона має свої перспективи, і я бачу як мінімум декілька а, позитивних обставин, які фактично, які вона і стимулює, або провокує.
Mm.
Перший момент – це те, що Україна таким чином показує, що вона готова рефлексувати той досвід, який зараз здобувається, і пропонувати рішення для світу. Тому що ми фактично в цьому випадку маємо і моральну першість, тому що ми країна, яка вистояла, яка стоїть, яка прийняла удар і не склалася, здивувала весь світ. Ми Давід проти Голіафа. Що тут же казати?
Угу. Да.
А друге, це ми продемонстрували свою інтелектуальну, зокрема, здібність і здатність. Чітко видно, що це не війна однієї великої пострадянської країни з іншою маленькою пострадянською країною, двох радянських армій. Ні, видно чітко, що і в принципах, і в напрацюваннях, і в технологіях дії, у всьому це принципово різні армії, принципово різні суспільства з різним устроєм. Це видно від, починаючи візитів на фронт президента України, відсутності таких візитів з боку російського президента, різниці ставлень і очікувань до своїх президентів, до системи організації, горизонтальної чи вертикальної, до місця персональної ініціативи. По всіх цих параметрах, зрештою, ми маємо зараз можливість говорити про ті виклики і про досвід, який, і про рішення для світу. Перше. Друге.
Це заявка на те, що проблема Росії, вона виходить за рамки України. І перехід від парадигми конфлікту, де, ну, знаєте, можуть бути і дві сторони винні в чомусь, якась правда може бути і в іншій, бо це постмодерна, фактично, або пізня модерна історія про конфлікти, коли війни почали називати конфліктами і, зрештою, в своєму такому вираженому, вже хакнутому, взламаному Росією і іншими диктатурами вигляді, це приблизно як аналогія, знаєте, коли а, якийсь терорист починає на вулиці розстрілювати людей, а, і приїжджає поліція, і от якщо ми дивимося через парадигму конфлікту, то тоді, мабуть, вони мають перше, кого викликати, це медіатора, можливо, фасилітаторів.
Угу. Угу. Угу.
Поговорити з ним, запитати в нього, а чому він так себе веде, а чим мотивовано це, можливо, його суспільство образило, може, в дитинстві з ним щось трапилось, чому він от вирішив, що він буде вбивати людей. Ну, зрештою, в цей момент, звісно, він буде продовжувати вбивати, ну, скажуть, ну, зато ми мінімізуємо в подальшому. Да, ти продовжуй вбивай, ми тебе чіпати не будемо, але давай от продовжимо діалог, давай поговоримо.
Угу.
Може, ти не всіх зараз будеш вбивати, а от частину, бодай, зменшиш. І це вже буде результат, ми ж рухаємось до миру. Ну, зрештою, вся абсурдність цієї парадигми у випадку, коли ми маємо справу з, зі злочином, вона очевидна.
Угу.
І Україна підіймає питання про те, що Росія, власне, підриває сам статут ООН, що Росія здійснила акт незаконної, неспровокованої, невиправданої агресії, тому що бувають спровоковані, бувають виправдані агресії.
Угу.
А, і це не про них, це про злочин, під це створюється трибунал.
Це не про них.
І тому Україна таким чином, фактично, ініціюючи подібний саміт миру, вона говорить про те, що, дивіться, Росія – це не тільки про російсько-українську війну, це і про інші агресії, це про інші злочини, і це про торування шляху для інших диктатур. І ми зараз маємо зробити висновки, щоб на місці України не трапила жодна інша країна. Третій важливий момент.
Угу.
Ми, окрім того, що підіймаємо глобальний порядок денний і підіймаємо питання, які виходять за рамки російсько-української війни, ми фактично таким чином окреслюємо цивілізований світ і тих, хто за мир виступає, і Росію вводимо за скобки. Тому що цей саміт миру, він фактично планується без участі Росії. Ми чітко говоримо про те, що розмови про мир – це не про переговори з Росією.
Ні-ні-ні-ні.
Це про зміни світоустрою, посилення міжнародного права, посилення світу захищати демократію і ті цінності, і ті правила гри, які дісталися нам кров'ю двох світових війн. Коли ви говорите про мир, то це не проговорити з Росією, а це домовитись всередині себе, яким чином притягати до відповідальності Росію або будь-кого іншого, хто буде це порушувати.
Угу.
І все це йде в пакеті з а, ініціюванням а, розгляду питання незаконності перебування Росії в ООН, не тільки в Радбезі ООН, а в цілому в ООН, те, що вони поза процедур з'явилися там, узурпувавши місце Радянського Союзу.
Угу.
І тому Україна підіймає питання саміту миру саме на майданчику ООН. Тому це не про переговори, це про глобальні питання і про глобальну роль України як країни, яка постраждала від російської агресії, але вистояла і готова вистояти, і готова прикрити собою світ, і навіть виступити з певними рішеннями для нього.
Угу. Ну, та дійсно, я з вами тут згоден. А, російська пропаганда розповсюджує цю історію, що саміт цей неможливий без Росії, без Росії, і взагалі, і всякі формули нам. Ми не, ми не розуміємо ці формули, вони нам не потрібні, ми будемо продовжувати. Ну, це така річ, це їхня пропаганда. Слухайте, а як вам ця історія цих тих, кілець, кілець, кільця, кільця всевладдя? Путін роздав, я не знаю, от є, є початок, ну так, щоб всі не зрозуміли, є початок, є кінець, ось <laughs> мені здається, що Путін володар кінця, такого <laughs> великого кінця Російської Федерації. Слухайте, мені ось цікаво, ваша, ваша думка з цього приводу, хто з цих назгулів, хто, не знаю, ну це не назгули, це ж королі, королі людські, смертні, хто з них першим може, я не знаю, там, задонатити це кіль, ну, кільце на, на З С У, або, я не знаю, там, я б зібрав би їх всі разом, одну пулю зробив би і то в лоба йому випустив в кінці Путіну. Що думаєте з цього приводу, чи дійсно всі зраділи цим кільцям, і хто перший його позбавиться? Така собі гра буде, я думаю.
Я, чесно кажучи, навіть не знаю, але я думаю, що був би сильний крок, якби хтось з них надіслав би листом зворотньо Путіну це кільце. Я думаю, що найкраще така роль підходила би Вірменії, наприклад, що Пашинян відмовився, тому що це фактично, ну, чи не єдина реально демократична країна у всьому цьому таборі С Н Д, яка там знаходиться не від хорошого життя. В принципі, всі інші – це більшою чи меншою мірою диктатори, диктаторські режими, або авторитарні режими, як то Азербайджан, або тоталітарні режими, як то Росія, фактично.
Угу.
Тобто можна дивитися по-різному, але, в принципі, це клуб диктатур. Я думаю, що ніхто з них не був радий цим кільцям.
А Лукашенко?
Аналогії з...
А Лукашенко?
Ну, не дарма Лукашенка якраз в мемах і порівнюють з Голумом, тому що а, він в цьому випадку, знаєте, я не певен, що він я не певен, що він радий, але він має імітувати цю радість, страждати від неї і імітувати.
Моя прелість. Mm.
І коли вона його зведе з розуму, невідомо, але я думаю, що не в цьому сезоні і не з цим виконавцем цієї ролі Лукашенка, тому що все ж таки він ловіює доволі ефективно.
Угу.
І він розуміє чудово, в якій ситуації він знаходиться. Я думаю, йому ой як некомфортно. Там цікаво під час брифінгів спільних Путіна і Лукашенка спостерігати за його мімікою, коли говорить Путін, коли він дивиться, що він робить.
Угу. Да, так. Так, так, так.
Ну, там, там все на обличчі написано.
<laughs> Та, та, там все на обличчі, я пам'ятаю, також бачу.
А, повертаючись до цих колець, є два розрізи. Ну, перший, звісно, тролінговий, всі посміялися з цього, і то можна жартувати і про Мордор, і аналогії прямі просто напрошуються. А, можна жартувати про те, що тепер він має їх повести в РАЦС, або вони поведуть його в, до прокурора. Тобто сам акт окольцевання, він забавний з усіх боків.
Так, так.
Але, мені здається, є ще дві маленьких історії, верніше одна, яка розпадається на дві. Перша, ми бачимо знову таку собі косплей толкінівського світу. І фактично, мені здається, що це пов'язано, і це ж не перший раз, і взагалі вони часто рухаються по цьому, там і виступи в парламенті з цитатами Орвелла, «Мир – это война, правда – это ложь», і далі оця вся єресь.
Угу. Угу. Угу, угу. Так, так.
А в Росії при владі є така собі секта методологів. Це частина конструктивістів і постконструктивістів, які вважають, що все можна в світі сконструювати. Ріки пустимо вспять, а природу закуємо в бетон, а людину переробимо під наші потреби.
Ага. Так.
І, в принципі, технології, технології допомагають цьому, і дуже часто навіть шаленими ресурсами такі експерименти можна ставити.
Популярна історія там, популярна історія.
От Радянський Союз – це був фактично конструктивістський проект, коли створити радянську людину, людину нового типу, певну таку утопію комуністичну, до якої ніколи не дійдуть.
Угу. Угу.
Так от, методологи – це такі собі постконструктивісти, певна специфічна категорія. А з моменту оцього повного вже упоротого повномасштабної агресії, підготовки її з декілька років до цього, тоді, коли Суркова прибрали, то, судячи з усього, піднялися на щабелі ті, хто були виконавцями от серед цих методологів, навіть не ті, хто були головою.
Угу.
І раніше просто більша частина оцих ідей, типа, а, а давайте кольца отольем, точно буде як з Мордором, вони би просто пішли би в урну і сказали би, ну ви типа взагалі вже поїхали головою.
Ага.
Граємо, але не заграємося. А тепер нікому сказати не заграємося.
Ну так.
І сидять там умовні вчорашні стажери, фонтанірують цими бредовими ідеями, вони лягають на стіл, і рівень істерії і екзальтації ідеологічної такий, що вони всі приймаються в роботу, і тоді з'являються оці з'їзди общества знання російського.
А.
З'являються оці от храми воєнні російські з фуражки Гітлера, з пентаграмою, з извергающимся огнем.
Угу. Надувні. Так, так. А що там вже Путін?
З'являються тоді оці от мордорські гільдії.
Да, давайте так. Путін, Путін вже ж архістратіг. Архістратіг, ви розумієте? Тобто це так, щоб всі зрозуміли. Тобто це вже не, не, не на землі відбувається. Він архістратиг, він з янголами. Ви розумієте, яку, яка це історія? Тобто це не посада там генерала, аналітика. Ні. Все, там Архангел Гавриїл, <laughs> апостол Андрій і, і Путін. Ви розумієте цю історію?
І, і, і пророк його Пєсков.
Ага.
А, А, можна було б, звісно, сміятися тут дуже довго і підколів багато, але це, мабуть, найцікавіший експеримент в історії людства такої швидкої деградації, коли ми побачили, як Росія стала совком, Радянською імперією, потім Російською імперією, потім свалилася до князівств, древнеруське государство, Владимир Собиратель земель і так далі, і тепер вона дійшла ще нижче до вождізму.
Так, да. Угу.
Тобто наступне це буде просто племена, тому що за вождізмом, по-моєму, вони йдуть, передують їм.
Так.
І оце все відбулося впродовж двох десятків років.
Так.
Шалений експеримент. Було б дуже цікаво, якби ми жили б на якійсь іншій планеті, чи хоча б між нами з Росією було одна-дві країни, як ми б могли сидіти собі спокійно це вивчати.
Угу.
Я би, чесно, я пішов би, якесь пі ейч ді написав би по цій темі, з задоволенням би в якомусь університеті хорошому. Якби це не був наш сусід, якби в нас і між ними в цьому вольєрі не прибрали сітку.
Угу. Так, так, дійсно, тут я з вами згоден. Слухайте, а ось це, я, я так розумію, це він оце на, сам, на, на саміті С Н Г їм там кільця дарував, чи ні? Я, яка, чи це окремо?
Да-да-да.
Ага, от, а тоді давайте про це поговоримо. Слухайте, там Лукашенко пророкує щасливий, щасливий двадцять третій рік. Я не знаю, чи, чим він там в них буде такий щасливий. Що думаєте з приводу цього саміту? Ну, що, що, що важливо взагалі, ця історія? Коли побачимо, я не знаю, ну хоч якусь там відколушку від нього, хоч Вірменія, хай там, я не знаю, там якось від, звідти піде, або хтось, або, не знаю, Казахстан, от зараз на Казахстан вони не наїжджають там з приводу біолабораторій, і навіть аеродром в Енгельсі також може бути каза-, за Казахстаном і таке інше. От що цікаво думаєте на, на цьому С Н Г? Це останній саміт їх, як ви думаєте, чи ні? Чи, чи, чи будуть ще?
Ну, це по, позаплановий, фактично, саміт був, неформальний саміт ес ен де.
Mm.
І я думаю, що ще може бути якийсь неформальний, ще на якийсь один, я точно думаю, що нашкребуть і часу, і можливостей.
Ага, для кілець.
Але кожен раз це виглядає як е, м, така собі процесія.
Паніхіда.
М?
Паніхіда. Паніхіда.
Да, паніхіда. От я, я шукав це слово паніхіда. Причому, знаєте, як в клубі от, літніх дуже таких диктаторів, вони збираються фактично на похорони чергового диктатора, і їх кожен раз все менше і менше.
Паніхіда. Угу.
Так от і з цим ес ен де.
Угу.
Вони все скукожуються і в кількості, і в яскравості своїх промов, і в готовності інтегруватися. Фактично, це конвульсії російського імперіалізму, тому що країни, які зараз в ес ен де, вони вже не є єдиним простором.
Угу.
От коли створювалася ес ен де, ці країни багато чого об'єднувало.
Угу.
Виробничо, економічно, соціально, культурно, освітньо, сімейну, соціальну, гуманітарну, і можна продовжити список і доходити там до спільної енергетики.
Угу.
а, і логістики. На сьогодні ці країни мають свої траєкторії розвитку, вони слабо пов'язані одна з одною, і з кожним роком вони віддаляються, віддаляються, віддаляються далі і далі одна від одної.
Угу.
А геополітичний вплив Росії тане. двадцять другий рік – це рік смерті Радянського Союзу. Він реально отримав а, нокдаун в дев'яносто першому, але причаївся. От там є навіть Білорусь, яка взагалі з Радянського Союзу не виходила.
Угу.
Він просто схлопнувся до розмірів е, Білорусі, вона там залишилась єдина, почекала, поки Росія до неї вирішила повернутися, а Росія вирішила проскочити радянський період і піти глибше, пробивати дно.
Ну так.
І з цим фактично сьогоднішнім, Путін же в своїй промові, оголошуючи а, повномасштабну інтервенцію, сказав, я вам покажу декомунізацію. От він показує.
Угу.
Зараз реально відбувається тотальна всепланетарна декомунізація. Бо починаючи від просто заліза, зброї, інфраструктури, всього іншого радянського знищується, завершуючи практиками, ідеями і всім тим, що в спадок залишалося Росії від радянщини, воно також зникає.
Угу. Так, так. Ну, так.
І С Н Д також вже де юре ще існує, а де-факто його вже нема.
Угу.
Показовим, що цей саміт неформальний. Тобто той, що не передбачав єдиного спільного рішення, певного комюніке.
Ось так.
Тому що якби зараз поставили бодай хоча б якесь питання, по ньому не було б не те, що консенсусу, по ньому б, скоріше за все, навіть більшості голосів всередині С Н Д не було.
Угу.
Тому що про що можуть домовитись а, середньоазійські країни і, і Путін?
Угу. Ага, Алієв з Путіним зараз.
А крокодили і антилопа домовлятися між собою?
Угу.
В Самарканді показали Путіну реальне ставлення до нього і його вагу.
Так.
Чи а, Пашинян з Алієвим про що будуть домовлятися?
Угу.
Тобто на сьогоднішній день С Н Д померло. Просто про це воно ще не готово заявити. І подібно а, тушки Леніна лежить і імітує те, що воно живе. Але С Н Д, як пострадянський продукт, воно вмерло, тому що вмер пострадянський простір. Немає більше такого простору.
Угу. Воно нагадує, знаєте, що сюжет або історію з од- з одного, знаєте, з таких телешоу. Телешоу, там, на кшталт там, того, що хтось помер, а, а, а людина продовжувала, а людина продовжувала жити ще з трупом рік. Я таку історію колись чув. <laughs> Там, там дружина померла, чоловік ще рік і якийсь час ще й як з дружиною жив. То мені здається, це якраз та історія. Воно, воно вже дійсно, воно вже розкладається, померло. Слухайте, а мені, знаєте, що цікаво? Зараз оця історія, ну там на стосунок Саакашвілі.
Саакашвілі і його становища, і там були заяви, навіть я знаю, що в Грузії, що їх попередили, що якщо пан Саакашвілі помре у тюрмі, то ніякої європейської вже інтеграції взагалі не буде, і там взагалі можуть початися різні і, і інші справи, вплоть до кримінальних, стосовно того, що його вбивають Саакашвілі. Що думаєте з цього приводу, чи випустять його, яка доля його подальша?
Думаю, до останнього будуть тримати, тому що це питання персональної вендети, зокрема.
А для Путі... О, а для Путіна це показова історія? Отут я хотів, хотів ще записати, чи ні?
Я думаю, що а, для Путіна це не показова історія, а для Путіна це просто а, певний...
Саакашвілі.
Я думаю, що, зокрема, те, що Саакашвілі саме так утримують, а, є і елементом підлабузництва для Росії з боку а, діючої грузинської влади.
Угу. Так. Так.
А, тому що це певний акт помсти, зокрема, не тільки внутрішньої, але і пам'ятаємо відношення Путіна до Саакашвілі і сьогоднішнє відношення грузинської влади з Росією.
Так, я ж за це і питаю. Я ж за це і питаю.
Тому я думаю, що його будуть тримати до останнього, принаймні, поки вже руки повністю не викрутяться в грузинської влади. Вони це будуть робити. І Іванішвілі зацікавлений, і Росія зацікавлена в цьому. Ну і, будемо чесними, певні формальні обставини дійсно під цією справою є. Якби не було би реально формальних підставин, то сьогодні би вже би був би весь гнів Заходу стосовно Грузії абсолютно виправданий.
Угу.
Але повномасштабно його включити саме за те, що по Саакашвілі йде розслідування, йшло розслідування, що по ньому суд, тощо.
Угу.
По цьому ж, до речі, ніхто не говорить з приводу санкцій.
Угу. Так, йде.
Говорять про те, що його утримують в нелюдських мовах, не дають доступ, обмежують. І а, те, що ця справа має під собою політичні мотиви, зокрема в тому, як вона реалізовується.
Угу.
І це говорить про політичні мотиви.
Так.
Тому, да, тому так, поки що це буде все тягнутися.
А ми говорили, ні, я би, я, знаєте, ми ось якраз про це говорили також, про, ну, його так чи інакше тримають у тюрмі, якісь потрібні бути офіційні звинувачення, це ж все ж таки не Російська Федерація, ну, Грузія, тому дійсно, ну, дійсно там є якісь справи, але все одно тут ми говоримо, що за усю всю Женевську конвенцію, права людини і таку іншу історію, ну, і якщо там дивитися на фото, то виглядає він, ну, не, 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 не дуже, тому, ну, я не знаю, будемо споглядати за цією історією.
Знаєте, Саакашвілі, мені здається, важливо тут абсолютно інше, тому що постать Саакашвілі, звісно, по-людськи ми можемо йому співчувати, ми можемо дивитися на ці процеси там через призму України, але мені здається, тут є а, важлива річ а, в наступному.
Угу. Угу.
А, трагедія Саакашвілі зараз, вона ширша, ніж персональна його трагедія. Це фактично певний показник, м, кейс чи випадок для багатьох тих, хто думає, що можна робити добро а, недобрим чином.
Mm. Есть так.
Можна причиняти добро.
О!
Тому що дуже багато претензій було до способів, яким чином діяв а, Саакашвілі, і що в боротьбі з драконом він фактично в методах, він став тим самим драконом.
Є така історія. Угу. Так. Так.
Вони були ефективними
Слухайте, я чув грузинів. От я чув, я спілкувався з людьми, і я, ну, от ще тоді, ось коли там вся ця історія була, і вони розповідали, як це відбувалося, і казали, дійсно, методи були драконівські, драконівськими, і там страждали.
і недемократичними почасти.
Я розповідав. І, так, так.
І, відповідно, це призвело, по-перше, до того, що відбувся відкат, да, не повний, але в багатьох речах цей відкат відбувся. І внутрішньополітичний, і геополітична реставрація впливів Росії.
Угу.
І третє, це те, що і сам Саакашвілі все ж таки притягнутий, його намагаються притягнути до відповідальності. І зараз ми бачимо, що світ не вписується по повній, щоб його не притягали до відповідальності, лише по методах і інструментах. І отут оце урок для багатьох інших, що а, про демократичність, про правову державу, про європейськість, те, що ми вносимо в це слово, це не тільки про що, це і про як.
Угу.
Це і про методи, це про процедури, які потрібно дотримуватися.
Угу.
Як би боляче не було, може бути менше поступ, але буде менше шансів на відкат, він буде гарантованіший, еволюційніший.
Так.
І той, хто робить цей поступ, потім не стане жертвою самої ж системи, її недореформованості, або навпаки її реформованості, а, і яка потім абсолютно кришталево чисто може пройти по судах по ньому.
Угу.
Тому що дуже часто якраз автори таких реформ і ставали першими жертвами цих самих реформ.
Угу. І Робесп'єр там і всі інші, я пам'ятаю цю історію.
Ну, да, це, це такий прям хрестоматийний випадок Робесп'єр.
Да, цю, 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 цю історію.
<laughs>
Слухайте, ну а наостанок давайте поговоримо про двадцять третій рік. Цікава ваша думка. Слухайте, у двадцять третьому році там чув нещодавно у цю сплячі війни, сплячі війни. Кажуть, що є такі на нашій планеті ще багато осередків, які можуть, як ці вулкани, проснутися і почати, що, і почати, і почати, кривава баня почнеться. Що думаєте з цього приводу у двадцять третьому році? Які війни можуть початися, а які не почнуться? І що для цього потрібно?
Я дуже сподіваюся, що в двадцять третьому році ще не буде а, такої ланцюгової реакції і розгорання багатьох ділянок.
Угу.
Я дуже сподіваюся, це саме не...
От, давайте так, Сербія, Сербія, давайте так, ну, Сербія, може, не може?
Може.
Може.
Сербія може. Може Карабах.
Ізраїль, Ізра, Ізра, Ізраїль, Іран.
Може Кара... Може Ізраїль.
Ага.
Активізація, але я не думаю, що повномасштабна війна.
Індія, Китай.
Індія, Китай? А, ні, я думаю, що там поки що утримаються.
М.
А, там можуть бути провокації окремі, але повного возгорання не буде.
Палками будуть. Ага.
А, так само, як Китай, Тайвань, я не думаю, що в двадцять третьому році відбудеться, але певні провокації будуть відбуватися.
Угу.
Ну, давайте зараз не будемо, тому що ми так дійдемо.
Кавказ. Слухайте, Кавказ.
Ну, ну, Кавказ, Карабах може бути.
Кавказ.
А, може бути
А якщо, а дивіться, а, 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 а якщо перемога, от пере, у двадцять третьому році, ну, окреслиться наша вже перемога. Отут я це спровокую цю історію на, на Кавказі, наприклад, ну, там, чи ще в якихось ділянках, всередині Російської Федерації.
Якщо ми переможемо, це відтягне. Тому що гарячі голови, які будуть хотіти розпалювати реваншистські режими, їм прийдеться трішки перегруповуватись, вони зрозуміють, що вікно можливостей закрилося.
А.
А зараз є відчуття, що це вікно можливостей ще є, і треба потягнути час і підготуватися покраще, і скористатися ним, що воно от безрозмірне.
Ага.
Воно відкрилося і воно буде існувати ще довгий час.
Угу. Угу.
І в цьому є правда, в тому, що буде ще другий віток цього. Якщо буде перемога України в двадцять третьому році, то це хвіртка ця закриється, але потім через декілька років, я певен, те, що відкриються нові ворота просто, а не хвіртка.
Угу.
І нам важливо не бути в е, горнилові якраз цієї повномасштабної.
Угу.
Б-, б-, ну, це не мається на увазі світова війна стінка на стінку, це мається на увазі ціла низка часто взаємопов'язаних із накладанням суб'єктів, конфліктів.
Угу. Угу. Конфліктів війн.
Тобто світ е, просто може потрапити в а, цілу низку пожеж, які одночасно горять і взаємодіють одна одну.
Угу.
І нам важливо це вікно між, коли одне закривається, інше ще не відкрилося, скористатися для того, щоб відновитися, розбудуватися, зробити всі ті кроки, які нам необхідні, щоб бути сильними і стати оазою стабільності на період, коли весь світ піде туди на ріфи. Ми опинилися швидше в цьому вогні, ми можемо загартуватися швидше, вискочити і, зрештою, потім е, стати над цією битвою, якщо або в, посеред цієї битви, але не зачіпляючи нас.
Угу. Угу. Ну, ну як, як Китай з коронавірусом. Ставши осередком через якийсь час.
Та не дай Боже.
Ну, я, я роз-, але вони через якийсь час мобілізувалися, ви розумієте?
Не дай Боже. Китай.
А от коли почався коронавірус, вони ж стали осередком фактично цієї історії. Через деякий час вони мобілізувалися і фактично одним із перших вийшли з цієї там іс-, іс-, історії.
Так, але вони якраз продемонстрували, що вони просто відклали проблему на потім. Вони не підготувалися в проміжку.
Мгм.
Колективний імунітет не сформувався через те, що всіх закривали, в, капсулювали міста, забороняли пересуватися в будинках, там смерті з голоду в людей були, тому що просто забороняли.
Мгм. Так, так.
Ну, абсолютно драконівська історія, через що зараз і протести були, тому що коли знову почали вводити цю політику нульової толерантності до коронавірусу, терпимості, то люди просто одразу згадали всі ці жахи, які вони пережили, закритими в кімнатах, мертві сусіди тощо.
Мгм.
І, звісно, вони вже вдруге не готові були йти на це. Вони не, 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 вони готові були йти на протести, аби цього не трапилося.
Це так, дійсно.
І зрештою, зараз Китай захлинається від коронавірусу, промисловість стає, і це вже несе в собі не тільки економічні, але й соціальні, і багато інших проблем, і може призвести до широкого, ну, такого ідеального шторму всередині самого Китаю.
Ну, будемо споглядати за цим у двадцять третьому році. Дякую вам, пане Олег, що долучилися до нашого ефіру. Вітаю вас з усіма святами і до нових зустрічей.
Навзаєм також, на все добре.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.